Сьогодні двадцять п'яте квітня. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Нарешті на моєму перчику, який виріс у мене під чорнобривцем ще з осені, нарешті появилися перчики. А я вже придумала, що ця рослина хлопчик. Такого не буває. А просто-напросто треба, надо, треба було мені опилити його. Якби я це знала раніше, скільки б у мене ще вже перчиків було. Дякуючи своїм підписникам і гостям мого каналу, я нарешті дочекалася перцю на моїй рослині. Тепер на перчинки шість квіточок і на кожній квіточці по перчику. Хоча сама рослинка невелика. Ще раз щиро дякую своїм підписникам і гостям каналу за таку підказочку. Зараз на ньому шість квіточок і в кожній квіточці перчинка. А скільки я загубила перчиків своєю необізнаністю. Отаке буває. І ще раз щиро дякую своїм підписникам і гостям каналу за підказочку. Нарешті я буду чекати перчиків своїх ранніх. Знову ж таки, я не знаю, може це буде солодкий перчик, а може це буде гіркий перчик. Во всякому разі, це мене вже порадувало. На все добре, щасти, всім скорішої перемоги. До побачення.